Рівень захворювання на гепатит продовжує зростати. За останню добу 6 нових випадків. 311 людей вже захворіли на хворобу Боткіна з початку спалаху. Щоб визначити джерело вірусу, епідеміологи проводять лабораторні дослідження, перевіряють якість води, дотримання санітарних норм у закладах харчування та на ринках. Також проби води брали на поривах у Вінницяводоканал. Інфекції там не виявили. Нагадуємо, що у Міністерстві охорони здоров'я України спалах гепатиту на Вінниччині визначили як надзвичайну ситуацію обласного значення. Тож школярів перевели на дистанційну форму навчання та заборонили влаштовувати масові заходи в регіоні. Епідеміологи продовжують з'ясовувати обставини виникнення інфекції.
Власникам і суб'єктів господарювання високого ступеню ризику епідеміологічного повинні забезпечити обстеження персоналу на наявність маркерів вірусного гепатиту А методом імуноферментного аналізу на відповідних об'єктах. Я скажу, на яких. Це кухарі та працівники кухонь дитячих виховних навчальних закладів. Це працівники підприємств, які надають послуги в сфері виробництва і реалізації продукції та громадського харчування для дитячих навчальних закладів і закладів загальної середньої освіти. Це працівники кремово-кондитерських виробів, виробництв і цехів. Це працівники Вінниця облводоканал. Це працівники молокопереробних підприємств. Це працівники цехів виробництва морозива, десертів. Це працівники цехів виробництва кулінарної продукції. Це працівники молокопереробних підприємств і працівники, що обслуговують аквамати.